Цели СВО вряд ли уже будут достиг, э, достигнуты как, такими, какими они были объявлены в феврале две тысячи двадцать второго года. В общем, печально все получается.
Враг на нашей земле остается, а теперь еще и бьет дальнобоем. Что у вас?
А у нас свіженький огляд ваших цинічних заяв, а ще порція новин, від яких вам рве дах. Хоча, звісно, усі пропагандисти бункерного зараз намагаються робити вигляд, що в них все під контролем.
Выпады, которые, да, они делают сегодня в наше направление, э, дальнобой, э, ну, конечно, можно сказать, что как-то ощутимо, но скажу так, что реакция этого дальнобоя или Хаймерса, который прилетал в Донецк, ну, одинаково для меня по ощущениям, поэтому сказать, что что-то феноменальное, да нет, ну, ракета просто летит э, более с глубины, более дальше. Поэтому для нас это не что-то сверхъестественное, просто очередная провокация, которую они пытаются сделать.
Нічого такого страшного, кажете? А чого ж тоді ви всі у своїх московських студіях от вже другий тиждень поспіль з такими-то похмурими пиками?
Что, не, понятно, что сбивать эти ракеты сложновато, они сбиваются.
Вы имеете в виду?
Да, так вообще они сбиваемы, но не всегда, мы знаем. И я думаю, что э, эти существа, находящиеся на Украине, их хозяева, они понимают только один слух, одну риторику, одни слова – это неизбежность многократного возмездия за любую такую выходку.
О, знову почалося брязкання зброєю та залякування. І чим сьогодні путіністи нам погрожують?
Киев должен сегодня украситься цветами орешника и других наших прекраснейших средств поражения. И я думаю, что каждая подобная выходка должна десятикратно быть возвращена на территорию Украины. Просто нужно живого места не оставить на этой территории, потому что э, эти, опять же, нелюди понимают только язык силы. Они недоговороспособные, они уже полностью деформированы.
А, в палаті все стабільно, а в пацієнта чергове сезонне загострення. Ми це вже, до речі, бачили і чули, і не раз. Та поки в одних брехливих студіях рупори бункерного намагаються переконати свою невибагливу публіку, що федерація не боїться жодної зброї і навіть готова протистояти далекобійним ракетам, то інші бояться навіть наших дронів. Ось, приміром, два нафталінових експерти шоковані тим, наскільки ефектно Збройні сили України дають відсіч російським військам за допомогою дронів. Як вам?
У них вообще эти дроны возведены в ранг национальной идеи.
Скоро будет, видимо, каждый украинец ходить и носить с собой как минимум пару дронов. Один разведывательный, другой ударный.
Слухайте, а давайте ще більше засмутимо дідусів і покажемо, що насправді на кожного українця скоро припадатиме не два, як вони кажуть, а набагато більше дронів. Давайте донатити на дрони. Бо знаєте, чим більше безпілотників буде у наших військових, тим менше буде їхніх, живих і неушкоджених. До слова, далі в ефірі цих дідуганів ще цікавіші откровення прозвучали і, до речі, навіть звинувачення своїх же. І дуже незручна для Кремля правда прозвучала. І про псевдоперемоги, і про втрати.
А уж что на ток-шоу у нас? О, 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 такое впечатление, что каждый пришедший приносит мешок шапок и начинает этими шапками все закидывать. Такие беседы на ток-шоу. Ребята, вы че, умом двинулись? Сколько мы положили в Бахмуте народу вагнеровцев, не считали, нет? Любой, кто умеет пальчиками тыкать в поисковую строку, может найти. Не тысячу и не десять. А в вооруженных силах потери, это ж вовсе не обсуждается, да, и нигде этого не найдешь. Но вот вагнеровцев можете судить. А то, что украинцы готовятся к обороне, а сейчас уже официально план обороны, да, а боеспособные части никуда не делись, есть. И резервы стараются готовить.
І це теж ще не все. Чим далі, тим глибше Росія сама себе закопує. І все те, що намагаються приховати пропагандисти, як на долоні.
Цели СВО вряд ли уже будут застиг-, э, достигнуты как, такими, какими они были объявлены в феврале две тысячи двадцать второго года. В общем, печально все получается. Пока на этом тысячедне, на этом тысячедневье, э, если отмечать, э, вот получилось некое такое развенчание, что у нас, да, во-первых, э, на наших глазах развеивается пропагандистский такой конструкт или миф, назовите как угодно, что мы встали с колен, на самом деле не встали. Мы оказалось, что в промышленном плане и в инновационном у нас все очень печально. Второе, это, так сказать, точно развеялся, развеялось представление о том, что мы вторая военная сила мира. За эти тысячи дней оказалось, что прежняя медийная политика, что у нас аналогов нет нашему оружию, оно неотразимо, что это не совсем так.
А що ж, власне, сталося? Як це не зовсім так? А як це все пропустили в ефір? До речі, це ще не все, бо й такий важливий момент я помітила. Коли пропагандисти зрозуміли, що їхня спроба залякати Захід своїм чи то орешником, чи то бояришником, чи як би вони там не називали насправді свої ракети, з крахом провалилася, Вони знову почали вимагати від Кремля ліквідувати українську владу і зруйнувати нашу інфраструктуру.
Вот они могут передать Украине вот это, вот они могут передать Украине вот это, вот они могут передать Украине вот то, а Зеленский требует еще и того, и пятого, и десятого. Как решить технически эту проблему? Надо устранить получателя помощи. То есть вот приходится опять это повторять, да. То есть военно-политическое руководство Украины и те объекты инфраструктуры, в первую очередь транспортные, мосты, так сказать, там тоннели, железные дороги, да, дамбы, плотины и все остальное, что позволяет технически эту помощь получать. И когда ее некому будет получать или не на что, так сказать, нечем там, портов, аэропортов, так сказать, вокзалов и прочее, прочее не будет, тогда многие проблемы будут, будут устранены. Да, как бы это страшно звучит, но точно совершенно Третья мировая война будет гораздо страшнее. Гораздо страшнее. Вот, в принципе, вот это все приходилось говорить и два года назад, и год назад. Но вот я обычно слышал такие возражения, типа, ну, вы понимаете, я, Запад, вот он от нас именно ждет вот таких вот резких шагов, вот, для того, чтобы поднять уровень напряженности. Резких шагов мы не сделали, таких, а уровень напряженности все равно поднят. Причем на совершенно, так сказать, безумную уже высоту. И тогда спрашивается, а чего стоит вот эта сдержанность там и прочее, прочее.
Та з такими темпами вони скоро почнуть запитувати один одного, а для чого взагалі було все це починати, тобто так звану їхню С В О. Хоча, знаєте, я думаю, що насправді десь там в кулуарах Держдуми чи, приміром, за лаштунками телевізійних студій вони давно вже між собою це обговорюють. Бо ж прекрасно розуміють, що і як відбувається насправді. А ще посіпаки кривавого очільника федерації, які постійно блефують, так сильно вже загралися, що тепер думають, що і Захід теж не здатний на рішучі дії. Ну а просто так залякує Росію на словах.
По сути, они понимают, что с военной точки зрения толку от этого нет. Но с точки зрения пиар-составляющей, давления на Россию, толк есть. Дальше они начинают предполагать следующие этапы эскалации. Этап первый. В Евросоюзе, там в НАТО начали обсуждать опять отправку контингента. Это же посыл нам в рамках эскалации. А мы можем еще вот это. А смотрите, кто-то там из чиновников НАТО заявил, мы готовимся ударить превентивно по России в случае чего. Это же тоже некое предупреждение, один из этапов эскалации. Следующий такой финальный этап. Они не случайно уже несколько недель раскручивают тему, что якобы там Кучма где-то припрятал несколько ядерных ракет, и у Украины они есть. Или вдруг какая-то там конгрессменша вдруг заявляет, если Байден передаст ядерное оружие, это будет предательство. Подождите, а где-то разговор идет о том, что Америка готовится передать ядерное оружие? Значит, идет, раз есть какая-то реакция. То есть это тоже этап эскалации.
Тим часом у НАТО заявили, що уразять пускові установки Росії, якщо вона нападе на Альянс. Але додали, що Альянс таки не буде атакувати Російську Федерацію першим. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер.
А от постійні представники держав Європейського Союзу заговорили про п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, де, зокрема, пропонуються заходи проти тіньового флоту Федерації та китайських компаній, які допомагають Москві зброєю. І ось тут найцікавіше. Знаєте, кого найбільше це здивувало? Бункерного. У нього не тільки чергове загострення шизофренії, але, як виявилося, і провали в пам'яті. Або, давайте відверто, він таки вправний блазень, і робити вигляд недоумка йому не звикати. Тож і маємо ось це.
Япония взяла и ввела против нас санкции. Что происходит? С какого, кстати, с какого перепуга? Ну, мы же ничего не делали, мы ничего не разрушали, мы не, не начинали никакой ни интервенции, ни агрессии. Из-за чего это происходит? Мы чего плохого-то сделали? Что происходит? Из-за чего? Не понимаю. Руководители западных государств с какого этапа они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Что происходит? Совершенно непонятно. То есть, ну, понятно, такой институт, как институт президента, он в Соединенных Штатах, он так или иначе связан определенными обязательствами. О какой демократии мы там в Штатах говорим? Какая демократия? Журналистам не дают же работать там. Нигде, ни в Европе, ни в Штатах. Все закрывают. Из-за чего это происходит?
Але це ганебне посміховисько забув додати, що, вочевидь, не розуміє також, що ж то відбувається з його рублем, який вже третій день поспіль пробиває дно. І навіть продовжує стрімко слабшати на московській біржі та ринку Форекс після посилення американських фінансових санкцій, під які, між іншим, потрапили п'ятдесят російських банків, у тому числі державний «Газпромбанк». До слова, кажуть, на Росії вже навіть виник дефіцит валюти, на який накладається надлишок рублів, оскільки бюджет наприкінці року традиційно збільшує витрати. І прогнозується зростання долара навіть до ста п'ятнадцяти рублів вже у грудні. Хоча бізнес вже починає закладати в бюджети курси ще вище – до ста двадцяти рублів за долар. Але цим переймаються хіба що у Москві. Бізнесмени. Там, можливо, ще в кількох великих містах на Росії громадяни Ерефії. Бо поки на валютному ринку вирують пристрасті, переважна більшість громадян Росії думає не про долар, а про те, як не замерзнути. І ні, це не США дозволили бити вглиб Росії по об'єктам житлово-комунального господарства. А це тому, що у Кремлі всім байдуже до того, що відбувається у забутих і Путіним, і Богом російських регіонах. А от, приміром, у Благовєщенську за кілька днів випали три місячні норми опадів, і люди залишилися відрізані від цивілізації.
И он встал тут же.
Вот он и грейдер уже встал.
Все. Даже грейдер со своими колесами не тянет бугор. О чем уж тут говорить машинам.
Опа, цепляет уже.
Вручную мужик собрался. Вон его заносит аж жопу.
Боком.
Але й на іншому кінці Росії, там, де снігу ще немає, громадяни Федерації теж забуті Путіним. І живуть, чи вірніше, ледь кінці з кінцями зводять у занедбаних нетрях. І, до речі, зверніть увагу, це ті, кого ніхто не бомбив, і це ті, на кого ніхто не нападав. Давайте подивимося.
Ой, где мы только не писали, и кто нас никто не слышит. Вот и все. Мой муж находится сейчас в горячей точке под Херсонским направлением. По контракту служит, защищает нашу родину. Но на нас сыпется потолок.
Восхитительно. Как вы тут живете? Мы живем, а что делать?
Так что вот там лежат у нас камни. Слышите?
Штукатурка, да.
Да, она здесь везде. Может быть, кто, не знаем, кто больше вот рискует у нас, как. Как, какое отношение, вот оно элементарно, везде говорят, поддержка семей. Ну, какая поддержка, если мы стучимся в закрытые двери? Нас даже не слышат, наши жалобы не слышат.
Управляющая компания даже не открывает и не отвечает.
Управляющая ее нет на месте, да, и трубки не берут, они нас уже заблокировали, потому что у нас слишком большие требования, мы слишком хотим хорошо жить, красиво, правда?
Она тут деньги собирает.
Поэтому они...
Думаю, сверхъестественно, ничего нет.
<laughs> Ничего у нас, простые вещи.
Мы просим, чтобы они подмели и убрали. Все. Это все канализация. Все, вот она, посмотрите, она даже не высохла.
Ну, на що заслуговують, те й мають, вочевидь. Чи як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Я ж, підсумовуючи весь цей парад цинічності та абсурду з боліт, лише додам. Що б там не відбувалося у цих кремлівських блазнів, і от як би сильно вони не прагнули залякати нас та наших партнерів, у них жодних шансів. Але нам для цього треба своє робити. А це означає підтримувати Збройні Сили України та наближати крах Російської імперії. Тож давайте, попри недоспані шахедні ночі і попри затяжні тривоги та усі їхні спроби занурити нас у холод і темряву, не забувати, що на фронті немає ані вихідних, ані пауз. І нашим силам оборони постійно потрібна наша підтримка. Бо, повірте, у рупорів бункерного дуже сильно рве дах і від того, що ми залишаємося єдиними і незламними. Тож нехай так буде і далі. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.